Привіт, мене звати Олексій, і я співзасновник архітектурної компанії KYB Architects. Обіймаю посаду головного архітектора проєкту Ж К Діброва Парк. У цьому проєкті наша команда виступає у ролі генерального проєктувальника. Прогулюючись Сирецьким гаєм та прилеглими територіями, ми зрозуміли, що паркова зона має плавно перетікати в простір житлового комплексу, створюючи єдиний зелений ландшафт. Кожен будинок складається з двох секцій, кожна з яких має свою архітектуру та власний колір. Вибір кольору для нас став справжнім творчим викликом, який включав багато експериментів для пошуку чогось незвичайного. В результаті ми обрали кольори, які не тільки виділяють наш комплекс серед інших, але й додають йому унікальності. Ми забезпечили кожну квартиру необхідною кількістю корзин для кондиціювання. Продумали систему відведення конденсату, щоб уникнути будь-яких незручностей для мешканців. Також ми подбали про комерційні приміщення. Нам не до вподоби, коли вивіски висять хаотично, тому ми продумали таку конструкцію, на яку можна повісити і вивіску, і зовнішній блок кондиціонера. А ще ми запроектували підйомники на другий поверх комерції для людей, яким складно пересуватися, щоб усім було комфортно, бо це дуже актуально в наш час. Територія комплексу велика, тому ми зрозуміли, що вхідна група має бути максимально візуально помітною. Отож, прийшла ідея зробити раму навколо входу в кольорі Тіфані і додати підсвітку. Так гостям буде простіше знайти, куди заходити. Пропоную завітати всередину. Інтер'єр лобі у нас лаконічний і стильний, де стоять великі панорамні вікна з зоною для очікування. До ліфтів легко дістатися. Вони поділені на дві секції, тож зорієнтуватися просто. У квартирах комплексу встановлені панорамні вікна. Ми розташували будинки так, щоб між ними було достатньо простору і виключити небажаний ефект вікно в вікно. З будинків відкривається чудовий вид на Сирецький гай. Створення житлового комплексу Діброва Парк для нас було не просто черговим проєктом, а шляхом реалізації ідеї гармонії між природою та сучасним житлом.